Друзі, доброго ранку! Вітаю вас всіх на молитві за Україну. Дякую вам за вашу вірність і посвяту молитві за нашу землю. Сьогодні у нас неділя, у неділю ми йдемо на зібрання, на богослужіння. Ми не йдемо у церкву, як кажуть, бо ми з вами є церква, родина Божа. І родина Божа у неділю збирається на богослужіння. Чекаю кожного з вас, буду онлайн. Хто далеко десь, підключайтесь, і ми будемо разом славити нашого Господа. Але ранок ми, як завжди, молимося за Україну. Молимося. Батько наш Небесний, ми сьогодні всі разом приходимо до Тебе в молитві за Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, просимо, щоб Ти, великий, всемогутній Бог, повстав в своїй величі та зупинив цю кляту війну. Ми молимося, просимо, щоб Ти закрив небо та захистив мирних людей, дітей, жінок, літніх людей від цих бомб, від цих снарядів, від цих ракетних та шахедних атак. Батько Небесний, захисти, молимось, благаємо Тебе, Господи, просимо також за наше військо, за наших героїв, за наших захисників та захисниць, за кожного, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю, просимо Тебе, дай сили тим, хто віддає свої сили заради нашого спасіння. Благослови кожну бригаду та кожний підрозділ. Молимось за всі наші напрямки, Господи, за Покровський напрямок, за Куп'янський, за Запорізький, Лиманський, за всі напрямки, де гаряче, Господи, просимо Тебе, нехай Твої янголи рухаються, нехай Твій дух зміцнює наших військових. Молимось також за всіх волонтерів, просимо Тебе за капеланів, військових медиків, психологів, за кожного, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови. Молимось за поранених і просимо, торкни своїм духом та зціли поранених. Молимось за полонених, нехай всі полонені повертаються додому живими. Батько Небесний, благослови також <clears throat> біженців, переселенців, кожного, хто страждає в цій клятій війні, просимо, зміцни та підтримай. Молимось за президента нашої країни, просимо за перемовини, яви дива своє та зупини цю війну. І ми довіряємо тобі, Україну, віримо, що ти це вже робиш, і ми сьогодні всі разом проголошуємо мир Україні, мир Україні, мир Україні. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь та амінь. Да буде так, нехай так буде, друзі, віримо, молимось, тримаємось. Помолюся вас, і сьогодні ми будемо молити, сьогодні у нас причастя. Хочу проповідувати на тему е, фрази, які змінюють наше життя. І ми казали, що є така фраза, вона звучить так: «Я тебе прощаю». Ця фраза, вона відноситься до наших ворогів, для, е, к тим, хто робить нам боляче, на кого ми ображаємось. І це важливо. Ісус, Ісус вчив нас прощати. Перша фраза «Я тебе прощаю». Друга фраза, друзі, вона відноситься до наших друзів. Це перша до ворогів, а друга до наших друзів. Вона звучить так: «Я за тебе радію». Я за тебе радію.
Друзі, важливо, щоб ми не, не тільки співчували нашим друзям, но і могли за них радіти. Амінь. І в Біблії сказано, є така п'ятнадцята глава Євангелія від Луки з першого вірша. Там така історія про пастуха, який е, знайшов заблудшу овцу, і він собрав друзів і радів з друзями. Потім жінка, жіночка, вона загубила талант, і потім, коли знайшла, вона теж позвала подруг своїх і теж раділи разом. Дуже, друзі, дуже важливо, щоб ми могли радіти. Друга фраза «Я тебе, я радію за тебе». І третя фраза «Я тебе люблю». Це відноситься до тих людей, які близькі до нас, рідних наших. Це найвища форма відносин, коли ми кажемо «я тебе люблю». І взагалі таким чином правильно завершувати конфлікт, коли ми конфліктуємо, наприклад, з нашими рідними, треба сказати «я тебе прощаю», друге «прости мене» і третє «я тебе люблю». Амінь. Я вас благословляю, щоб ви казали на ці фрази в своєму житті. І ще дві. І сьогодні на богослужінні я буду молитись і буду проповідувати о, о цьому. Благословляю вас, благословляю ваші справи, ваші родини в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Люблю, побачимось з Богом.